Хочете зменшити напруження у спині, доведеться усунути недостатню активність сідниць. З цим допоможе справитися вправа «Сідничний міст». Ця вправа відмінно активує та включає в роботу сідниці. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ноги зігніть так, щоб обидві ступні торкалися підлоги. Із такого положення підніміть таз вгору. У верхній точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Стежте за тим, щоб ваша спина та ноги утворювали пряму лінію. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона активує та включить в роботу сідниці, а це, в свою чергу, допоможе зменшити напруження у спині. До зустрічі! Приємного дня!